Олімпійське лелеченя – це змагання, за якими скучили, адже після початку повномасштабної війни в Україні минулого року ці олімпійські старти не проводилися у Горішніх Плавнях. Цьогоріч організаторам змагань, незважаючи на тяжкий для країни час, приємно було бачити усміхнені обличчя дітей.
Як вам змагання сьогодні?
Ну, дуже круті, спортивні. Можемо щось навчитися нового, познайомитися з новими спортсменами, можливо, навіть заведемо дружбу.
А спортом ти займаєшся яким-небудь?
Так, я весною, коли вже тепліє, я починаю аж до осені займаюся спортом, різні кардіо, біг на прогулянці, просто волейбол граю з друзями, в пенербол, футбол, баскетбол. Я люблю дуже різноманітні ігри.
На урочистому відкритті змагань учасників привітали виконувач обов'язків виконавчого директора міського відділення Національного олімпійського комітету України Євген Михасьов та начальник відділу освіти Горішньоплавнівської міської ради Лілія Щербина. Змагання розпочалися із найменш емоційного конкурсу «Олімпійська вікторина», де під час виконання завдань у залі спорткомплексу «Динамо» встановилася тиша, адже діти виявляли свої знання та давали відповіді, пов'язані із олімпійськими видами спорту та олімпійським рухом. Першими виконали завдання учні ЗОШ номер 5. Вони найкраще впоралися із вікториною і посіли тут перше місце.
Все добре. Поки що будемо боротися за перші місця, щоб попасти в призові місця. Дуже такі команди <clears throat> не з легких, але будемо триматись і перемагати.
Спорт які емоції надає?
Емоції креативні, завжди хороший настрій, мотивація завжди, йдеш на тренування такий, подивився мотиваційно, дуже багато. Хочеться тренуватися, тренуватися і тренуватися.
Після підбиття суддями підсумків вікторини на змаганнях стартував другий конкурс «Естафета». Юнаки та дівчата на швидкість виконували ведіння футбольним та баскетбольним м'ячами, стрибали як кенгуру та навіть демонстрували володіння ключкою.
Естафета пройшла добре, але були деякі помилки. У нас було 4 штрафи, але нам хотілося б, щоб їх було менше.
Ми не будемо здаватися.
Який вид у тебе був у естафеті?
Кенгуру.
Важко було?
Ні.
А в тебе?
У мене була тенісна ракетка. Мені дуже сподобалось.
Естафета важка була чи ні?
Ні.
Що головне в естафеті?
В естафеті головне не побіда, а участие.
Командний дух, підтримка з боку сокомандників і все.
У підсумку естафету виграла команда у червоній формі. Це юнаки та дівчата із ЗОШ номер 3.
Естафета пройшла дуже добре. Ми виграли.
Адреналін дуже зашкалює. Це, да,
Нам дуже сподобалось.
Дуже важко.
дуже
Да.
команди дуже сильні.
А як ви розділяли види, хто як буде там, що робити в естафеті?
А нас розділяли то, що всі, да, вчителі розділяли,
Вчителі.
Краще робить.
хто краще що робить, той і робить.
Що ви робили?
Я м'яч ось пригала, м'яч між ногами.
У мене баскетбол.
Важко було?
Так, дуже важко.
Так.
Взагалі вчилися дуже довго.
Неділі дві.
Я вела м'яч клюшкою.
Важко було. Тренувалися?
Так, дуже довго.
Які враження від естафети?
Дуже позитивні, дуже класні. Це було супер, просто супер.
А як на волейбол налаштовуватись? Грали в волейбол?
Так, грали, дуже любимо волейбол.
Ось так вчитель фізичної культури ЗОШ номер 3 Тетяна Бодрик налаштовувала своїх учнів на третій конкурс «Гру у волейбол».
Налаштовую на перше місце. Однозначно, бо у нас вже є 5 очок, і у нас і в другій школі, і ми йдемо поки на першому місці. І тепер буде у нас волейбол.
Тетяна Бодрик розповіла про виступ команди третьої школи у естафеті.
Дуже гарно пройшла, у нас тільки дві помилки, але вона у нас завжди, кожен рік Олімпійське лелеченя, ми перші, третя школа в естафеті, ми кращі. Так що я дуже довольна дітьми, і ми з Тетяною Олександрівною попрацювали над цим дуже добре. Діти дуже хвилюються, і головне тут не перегоріть, бо поки діти стоять, ждуть, головне, щоб своєчасно дали старт, щоб діти не перегоріли. А так, ці змагання дуже інтересні для дітей, ми готувалися, і діти ждали цих змагань, дуже, дуже, дуже ждали.
Змагання з волейболу виявилися найбільш затяжними і розтягнулися на 2 дні, адже команди грали по коловій системі і кожна школа провела по 5 поєдинків. У перший день ЗОШ номер 4 провела найбільш напружені матчі, у яких здобула перемоги над конкурентами та перемогла у третьому виді олімпійського лелеченя.
Суперники були не дуже важкими, але було трудно грати. Враження дуже задоволений, тому що в мене команда виграла
За рахунок чого перемогли?
за рахунок команди, то що командна гра.
Ну, в тебе такі удари виходили. Ти в волейбол граєш чи ні? Тренуєшся?
Я тренуюсь, волейбол граю на Динамо тут.
Де тренуєшся? Тобто, скільки вже часу тренуєшся?
Один місяць.
І вже чогось навчився, так? Ну, які емоції у тебе від гри в волейбол, від тут на змаганнях?
Було дуже страшно, що ми програємо, але ми виграли.
Коли проігруєте, важливо підтримувати один одного. Як ти це робите?
Підтримуємо, говоримо, нічого страшного, другий раз вийде.
Перше місце у загальному заліку посіла команда ЗОШ номер 1, яка не здобувала перемог у окремих видах, але трималася серед призерів у кожному конкурсі. Друге місце загального заліку у найкращої волейбольної команди змагань ЗОШ номер 4. Третьою стала ЗОШ номер 5. Перша школа завдяки перемозі виборола право виступити на обласних змаганнях олімпійського лелеченя, які планується провести у Горішніх Плавнях наприкінці квітня.